Привіт! З вами Тетяна Кулікова, практичний психолог, арт та когнітивно-поведінковий терапевт. І сьогодні ми продовжуємо з вами рубрику «5 хвилин на себе». Сьогодні пропоную проаналізувати свій настрій. Який він? Візьми ручку або олівець того кольору, який тобі подобається, та аркуш паперу. І швидко-швидко намалюй свій настрій у вигляді плями, якоїсь лінії або форми. Подивись уважно, який колір чи форма переважає в твоєму малюнку. І давай трошечки проаналізуємо.
Отже, проаналізуємо кольори. Червоний – активність, енергія, сильні емоції можуть бути як позитивні, так і негативні. Оранжевий – потреба в радості, спілкуванні, теплі, іноді бажання підтримки. Жовтий – оптимізм, надія, потреба в легкості та нових ідеях. Зелений – внутрішній баланс, потреба у відпочинку, стабільності. Блакитний – спокій, мрійливість, бажання гармонії та відновлення. Синій – глибокі переживання, можливо, сум, потреба у внутрішньому спокої. Фіолетовий – інтуїція, чутливість, іноді втома чи потреба в усамітненні. Тепер роздивись форми, які можуть проглядатися на твоєму малюнку настрою. Хвилясті лінії – мрійливість, емоційність, чутливість. Прямі лінії – зібраність, контроль, прагнення структури. Спіралі – зануреність у себе, пошук рішень, іноді закрученість у власних думках. Пляма чи хаотичний малюнок – сильні емоції, які поки важко назвати, потреба виплеснути. Коло – прагнення гармонії, захищеності, потреба у теплі та підтримці. Симетричні форми – бажання стабільності, контролю та рівноваги. Зигзаги або гострі кути – внутрішня напруга, роздратування та стрес.
В чому ж користь цієї техніки? Вона допомагає швидко усвідомити свій емоційний стан і тим самим знизити напругу від розмитих переживань. Візуалізація емоцій робить твій стан більш зрозумілим, і ти перестаєш відчувати хаос всередині. Це була рубрика «5 хвилин на себе». Дивись, практикуй, став вподобайки, пиши коментарі та побажання. Па-па!